Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про цікаву подію від біржі Binance, яку, на мою думку, пропускати точно не варто, адже тут за дуже-дуже прості дії можна отримати 20 BUSD собі на спотовий рахуночок або якийсь мерч від Binance. Це може бути футболочка, можуть бути носочки, що дуже актуально, а може бути ось такий кепарик, як у мене, або ще щось цікавеньке. Тож, друзі, якщо вам це цікаво, з вас пару хвилин вашого часу, трішки уваги, а я вам розкажу, що потрібно робити. До речі, про цю акцію я вже писав в себе в телеграм-каналі ще раніше, як тільки вона з'явилася, тому рекомендую на нього підписатися, щоб бути в курсі одним із перших, коли будуть з'являтися нові якісь такі прикольчики. Тут не тільки по Binance, багато різних можливостей, моментів, прибуткових постів, цікавої інформації. Тому, друзі, посиланнячко в описі, переходьте і підписуйтесь. Давайте поговоримо про те, що потрібно зробити. Перейдемо на сторіночку акції, я залишаю посилання в описі, так само посилання на реєстрацію, тому що, як ви розумієте, щоб приймати участь, обов'язково потрібно мати аккаунт на біржі Binance. Більше того, потрібно мати верифікований український аккаунт на біржі Binance. Зрозуміло, якщо у вас його немає, посилання я вже сказав в описі, переходимо, реєструємося, проходимо KYC, там нічого складного немає, будуть труднощі, запитайте, я вам допоможу. А далі ще потрібно зробити декілька простих кроків, давайте розкажу, які саме. Перше, це підписатися на канал та чат в Telegram. Це офіційний український канал та чат біржі Binance в Телеграмі. Зрозуміли. Друге, здійснити торгівлю гривневими спотовими парами у період промо. Період промо у нас з 26.01 до 15.02, тобто до 15 лютого можете сміло виконувати умови і приймати участь. Мінімальний торговий об'єм торгівлі 10 баксів. Я думаю, що ви вже знаєте, що таке торговий обсяг. Це купити, продати. Тобто купили, продали на 5 баксів, це вже 10. Зрозуміли. Можна взяти трішки з запасом. Торгові пари у нас, бачимо, до гривні. Просто натискаєте сюди, вибираєте пару, яка вам більше подобається, воно вас перекине на торгівлю, і там купуєте, продаєте, ну, тобто робите торговий обсяг. І третє, що потрібно зробити, це заповнити форму. Просто натискаєте сюди, перекидаю вас на ось таку сторіночку, це така форма, повторюються умови акції і вказуєте, єдине, що треба вказати, це свій нік від Telegram. Прописуєте сюди, натискаєте «Надіслати». І за такі нескладні дії кожен з нас отримає шанс виграти 20 бачинських собі на рахуночок або мерч від Binance. Бачимо, буде 50 рандомних учасників, які отримують по 20 BUSD. Тобто буде лотерейка, так? І також 3 щасливчика, які отримають Binance Merch. Ще раз нагадую про підписочки на YouTube, хто ще цього не зробив, і обов'язково на телеграм-канал. Туди інформація поступає більш оперативно і там більше інформації. Посиланнячко є в описі. На цьому буду закінчити. Всім гарного дня, гарного настрою. Дякую за перегляд, великих заробітків. До нових зустрічей. Пока!